Син Мороз Сергій Сергійович.
Хвилинку, хвилинку.
Дивіться, я вам поясню.
Хвилинку.
Зачитуй, Сергій, зачитуй.
Почекайте.
Не світіть в очі.
Що, а куди? А що, в темноту вас що знімати?
То, то вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Відійдіть тоді.
Ви виходите? Ну виходьте.
Відійдіть.
Звісно, будь ласка, виходьте.
Відійдіть, кажу.
Куди мені відійти? Я ж тут стою.
Відійдіть звідси. Відійдіть, кажу.
Куди ж мені відійти?
Сергій
Вам ж
Чого ви
Володимирович, вийдіть,
зачитують ваші права.
ламаєтесь до мене?
То хто ж вам ламає
вийдіть, будь ласка,
Чого ви
двері?
вийдіть, будь ласка, з
ламаєтесь до мене?
Хто ж? Ж ваш вийде ви двері
автомобіля.
Відійдіть звідси.
закривати. Не штовхайте мене.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Сергій Володимирович.
Вам зачитують ваші права.
Щас хвилинку.
Послухайте, будь що ж ви, чого ж ви закриваєте
Які права?
Дивіться, я вам повідомляю, що відносно вашого сина Мороза Сергія Сергійовича
двері, втікаєте?
Хвилиночку.
Хмель... слідчим відділом Хмельницького РУП УНП в Хмельницькій області здійснюється досудове розслідування в межах кримінального провадження за частиною 2 статті 345
Не світіть, будь ласка, чоловікові в очі. Ви ж він ж не може читати.
Що, що розді...
Кримінального кодексу України.
Ще раз повторіть.
Ну то ж вийдіть, вам пояснять.
Здійснюється досудове розслідування в межах кримінального провадження, яке розпочато за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України.
Ви можете з автомобіля вийти? Ви будете виходити з автомобіля, скажіть, будь ласка. Ви будете виходити з автомобіля?
Та почекай, я чоловіку зачитую. Так, дивіться, оскільки в порядку статті 278 КПК України вашого сина, місце знаходження вашого сину не встановлено, підозра може бути вручена її, його близькій особі, тобто вам, як ви являєтесь його батьком.
Чоловік відмовляється вийти.
Відійдіть.
Тож куди мені відійти? Я ж стою на проїжджій частині.
Тому, Сергій Володимирович, я пропоную вам отримати для передачі вашому сину повідомлення про підозру вчинення ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Здійснюється відеофіксація процесу, на якому я вам повідомляю про те, що ваш син
Що ви зробили, я не поняв.
підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення.
Що здійснюється?
Здійснюється відеофіксація на відеокамеру. Я вам повідомив, що ваш син Сергій Сергійович Мороз 27 січня 98 року народження підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення.
Люди стоять от один, закритий, другий стоїть закритий, третій. Хвилиночку, хвилиночку, що ви зачитуєте? Кому ви що зачитуєте?
Я вам ще раз повідомляю, ваш син Мороз Сергій Сергійович 27 січня 98 року народження.
Представтесь, будь ласка, хвилинку.
Я вам вже пред...
Поїхали з самого спочатку, само.
Я вам вже представляв.
Ви виходите, звісно, виходьте, будь ласка. Представимося зараз, вам вже представилися два рази, але ми.